В кадрі дитина, що зростає з підтримкою. За кадром комплексна послуга «Раннє втручання». Перші роки життя дитини критично важливі для її подальшого розвитку. І якщо щось у розвитку дитини викликає занепокоєння, зволікати не варто. Чим раніше виявити труднощі та надати підтримку, тим більше шансів у дитини розвиватися максимально повноцінно. Для цього існує комплексна послуга раннього втручання. Вона допомагає родинам, які виховують маленьких дітей із порушеннями розвитку або з ризиками їх виникнення. Що входить у раннє втручання? Це комплексна послуга, яка поєднує медичну, психологічну, соціальну та освітню складові. Кожна ситуація індивідуальна, тому фахівці проведуть оцінку потреб та пріоритетів. На основі цього буде розроблено індивідуальний сімейний план. Все, щоб виявити можливі проблеми, запобігти загостренню та допомогти батькам розвивати вміння та навички дитини, долати кризи та знаходити підтримку. Для кого ця послуга? Родини з дітьми віком від народження до чотирьох років, які мають порушення розвитку або в яких є ризик виникнення таких порушень. Як отримати послугу? По-перше, підготуйте пакет документів. Далі подайте заяву. Якщо ухвалено рішення про надання послуги, для вас і разом з вами підготують індивідуальний план та укладуть із вами договір. В описі до цього відео та в коментарях ви знайдете корисну інформацію, список громад, де вже доступна ця послуга, зразок заяви та список необхідних документів. Де замовити послугу? Зверніться в орган соціального захисту населення, ЦНАП, центри надання соціальних послуг вашої громади або центр життєстійкості. Якщо якоїсь послуги у вашій громаді немає, все одно подавайте заяву. Повідомте громаду про вашу потребу.